Сьогодні свій гарний яскравий день народження святкує найкраща, найрідніша сестричка. Звичайно, що це є дуже найдорожча людина в житті, дорога людина в житті, ніжна, щира. Це є і подруга, в деякій мірі мама, в деякій мірі старша сестра, навіть якщо вона менша. Звичайно, що це є душа. Це є душа, яку має дійсно споріднену душу в своєму житті інша сестричка. Адже це є не в кожного, не кожен може мати сестру. А наша замовниця щаслива тим, що має таку гарну, ніжну, щиру, добру, найкращу в світі сестричку. І ми це вітання веземо зараз до неї на свято. Вона сьогодні буде свій день народження святкувати в такому гарному своєму тісному, найкращому вузькому колі, де зберуться її ті, які бажають тільки добра і щастя. І це вітання ми веземо в село Монастирська, де вона проживає, Тернопільської області. Звати її Макарій Алла Володимирівна. І для тебе, Аллочка, сьогодні ці вітання від твоєї сестрички, яка проживає в Чехії, яка давно вже тут не з тобою, можливо, приїжджає, але дуже рідко. Більшість ви спілкуєтеся, напевно, по телефоні. Дуже вона сьогодні прикро їй від того, що не змогла тебе особисто привітати. А робить це ось так через нас, щоб зробити тобі приємно і щоб зробити твій день чуть щасливішим таким і незабутнішим, бо тому що ти для неї дуже багато в житті вартуєш. Ти дійсно її така велика споріднена душа в її житті. І твоя присутність у житті твоєї сестрички є великою і важливою. Тож приймай ці вітання сьогодні для тебе, дорога наша іменинниця Алла, від твоєї сестрички Тані, яка проживає в Чехії, яка живе в Чехії. Можливо, мало ви бачитеся, бо тому що рідко вона приїжджає, більше вона там. І сьогодні в твій день дуже хоче тобі зробити дійсно такий маленький сюрприз, щоб ти пам'ятала його. Звичайно, це ще не всі подарунки. Для тебе чекає ще особливий подарунок, на якого ти, напевно, не чекала і не думала, і не сподівалася. Я надіюся, він тобі сподобається. Тож, дорога сестричко, люблю тебе, вітаю тебе, обіймаю тебе, зичу тобі багато і бажаю тільки щастя, здоров'я, добра, кохання, любові, щирості, добрих людей поряд, бути щасливою, бути здоровою, бути завжди веселою, усміхненою, мати в житті все те, про що ти мрієш, завжди впевнено крокувати тільки вперед, добиватися всіх своїх цілей, добиватися всіх своїх поставлених мрій. Нехай тебе в тому тобі допомагає Бог, нехай тебе Він завжди оберігає, і нехай з тобою завжди будуть твої люди на твоєму житті, життєвому шляху, ті, які тобі бажають тільки добра, ті, які за тебе тільки тішуться, радіють, і ті, які, коли потрібно, підтримають.
Я обіймаю тебе міцно і, звичайно, що дуже сильно люблю. З днем народження, моя рідна. Вітаю!
І ще один рік знов промайнув, найближчі твої друзі тут зібрались, дарунки, слова, шампанське до дна, за те, щоб твої мрії всі збувались. Дарунки, слова, шампанське до дна, за те, щоб твої мрії всі збувались. А я тебе вітаю щиро, щиро, а я тобі бажаю, посміхнись, багато квітів, посмішок та миру, і не сумувати ні на мить. Нехай здійсняться всі твої бажання, нехай не буде бід ані війни, нехай тебе знайде твоє кохання, і Бог оберігає від біди.
Іменинниця Алла тут? Так. Ходіть до нас, зараз будете все чути і бачити. То наперед не плачте. Аллочка, ми сьогодні прийшли до вас на ваше свято, на ваш день народження. Привітати вас від тієї людини, якої немає поряд, яка далеко, яка, напевно, і давно вас бачила, але всім серцем дуже вас любить, дуже за вами сумує, адже ви у батьків які два крила, дві рідні сестрички, ваша сестричка Танюша. Вітаю вас сьогодні з Чехії. Хочу подякувати в першу чергу за любов вашу, за підтримку, за дружбу, за те, що в цій дружбі є не тільки як любов сестри, інколи любов мами, інколи любов подруги, а інколи, коли треба насварити, то і таке буває.
Дуже вас любить, дуже всього багато хоче побажати. Найбільше радості в житті, щастя, здоров'я, щоб ви були здорові, щоб ваша сім'я, щоб ваші всі рідні, близькі вам люди були щасливими і ви біля них, щоб у вашому житті назустріч вам йшли тільки добрі і щирі люди, щоб у житті завжди щастило, щоб ваші мрії збувалися і щоб завжди вас оберігав Бог на ваших довгих, щасливих роках життя. Щиро вітаємо!
Дякую.
Давай квіти. Я це тут ставлю.
Дякую. Дуже приємно і несподівано.
Обіймаю. Обіймаю і рада знайомству. Ну, це ще, я думаю, ви вже зрозуміли, не всі вітання. Софійка, це наша донечка Софія Верига, буде співати для вас пісню, як для найкращої, найріднішої сестрички.
Дякую.
Поміж нами в серці ниточка тонка, поміж нами сотні зір, рейсів кілометри, і життя тече, немов ріка стрімка. Найрідніша є душа в мене на планеті, зі мною ти пройшла дитинства кожен крок, всі казки тата й мами, сестра, крізь відстані міста дороги, сестра, на двох усі тривоги, сестра, я за тебе вдячна Богу, сестра моя. Ти мій океан тепла, шлях до зірок, і від тебе ближчої подруги не маю. Якщо важко, знаю твій один дзвінок, і твій голос знов мою душу обіймає. І хай з тобою різні ми, одними летимо крильми, тримай мене ти від падіння життя, це нам благословіння даруй, промінь світла розуміння, сестра моя. Тримай мене ти від падіння життя, це нам благословіння даруй, промінь світла розуміння, сестра моя. Хоч за мною стежать тисячі очей, і вогні буває сяйвом забувають. Знаю, поряд твоє віддане плече, ти мій ангел, що завжди оберігає. З днем народження!
Ой. Емоції переповнюють.
Так має бути.
Я вам щиро дякую за такий приємний сюрприз, <laughs> неочікуваний.
Дякую, не значить.
Дуже приємно, бо краще, коли рідні всі поруч, але так життя склалося. А справді, сестра то таке найближче.
Все буде добре. Там.
Замінить всіх, і батьків, і подруг, і близьких, всіх.
І добре, коли воно так є. Так має бути.
Ну, в нашому випадку, дякувати Богу, що так є.
Ми вам бажаємо, щоб у вас було це якнайдовше, щоб ви ту дійсно таку родинну ниточку дуже довго тримали, такий тісний свій зв'язок, рідний зв'язок, бо тому що сестра – це нагорода Бога. Нам не всім це дано і потрібно цінувати це. Вітаємо вас! Не плачте сьогодні, якщо плакати.
Це сльози щастя і радості.
І в своєму житті тільки так, більше ніяк. <laughs> Від радості, від несподіванок, від приємностей і, звичайно, що від щастя. Ще хочемо фотографію.
Холодний вечір твої скрасять розмови, душевні рани загоїш мої. Мене так вабить світ твій казковий, ти завжди будеш другом мені. А нашу дружбу таку сокровенну, хай небеса бережуть від біди. Я знаю, ти добрий ангел для мене, вдячна долі за тебе завжди. Сестра моя, вона завжди зі мною. Сестра моя, у мене ти одна. Люблю тебе любов'ю неземною. Молю тебе, хай лихо обмина.